Як змінювалася церква з плином часу у 1800-х роках? Масово друкувалося Слово Боже. Біблія поширювалася, доходячи до мільйонних тиражів. А священники були високоосвіченими людьми. У біблійне суспільство входило багато християнських течій, які очолювала православна церква. Церква займалася перекладом Біблії. Головними священниками були професори, академіки, лікарі, які володіли давньогрецьким та івритом. Вони не лише перекладали Біблію, але й поширювали Слово Боже, вважаючи, що суспільство має бути просвітленим істиною. Проте минає 100 років, і у 1900-ті роки влада змінюється, царі йдуть, приходить Радянський Союз. Ні для кого не таємниця. Що за радянської влади церквою керувала силова структура КДБ, а священниками призначалися офіцери КДБ. Церква перебувала під контролем, біблія була під забороною. Сьогодні Радянського Союзу немає, але чи багато хто повернувся до Слова Божого? Час поставив свій відбиток на церкву. Єдиний порятунок для церкви це повернутися до Біблії, до Слова Божого. А хто додасть і зменшить що від Слова Божого, тому додадуться виразки та прокляття і відніметься участь у благословенні та житті вічному. Тому, якщо ти хочеш вивчати Слово Боже, якщо ти не знаєш початків Христового вчення, звертайся до мене, і я допоможу тобі у вивченні Біблії та Слова Божого.